В умовах сучасного клімату осінь має дуже великі привілеї. Вона надто довга і не по сезону тепла. І до того ж постійно балує нас температурними плюсовими рекордами, як от було десятого грудня, коли денна температура на Житомирщині підіймалася до десяти градусів. А це так званий абсолютний максимум, тобто найвища температура для цього часу за останні вісімдесят років.
тринадцятого грудня до Житомирщини наближатимуться холодні атмосферні фронти. Саме тому ми відчуємо холодне північне повітря. Через це температура почне поступово знижуватися, а погода стане більш зимовою.
Вночі можливі в окремих районах невеликі опади у вигляді мокрого снігу, але це більше із розряду неістотних, а вдень опадів не буде і навіть можливі сонячні прояснення.
Іраїда Єленевська каже, у суботу температура помітно знизиться. Вночі очікується від мінус двох до мінус чотирьох градусів, а вдень буде близько нуля. Але через різкий північний вітер швидкістю від семи до дванадцяти метрів за секунду погода відчуватиметься холоднішою, тож людям варто вдягатися тепліше.
А от у неділю чотирнадцятого грудня маємо шанс потрапити у зиму. Але є нюанс, це відбудеться лише вночі, по всій території області пройде інтенсивний мокрий сніг, можливе налипання мокрого снігу. Проте дещо інша ситуація буде у місті Житомирі та південних районах, тому що вони традиційно тепліше.
Удень погода знову зміниться, вітер поверне на південний напрямок і посилиться до десяти-дванадцяти метрів за секунду. І хоч температура може трохи піднятися, різкі пориви все одно створюватимуть відчуття прохолоди.
І з цим вітром знову на Житомирщину почне надходити нова хвиля теплого повітря. Тож вдень вже очікуємо дощ, а температура стрімко зросте до п'яти-семи градусів тепла.
З початку нового тижня, тобто з п'ятнадцятого грудня, на Житомирщині очікується невеликий сніг. Синоптики прогнозують поступово перехід у справжній зимовий режим. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.